Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Ну що ж, перша домашня перемога для Діназу і загалом перша перемога у другому турі, ну, другий, можна сказати, етап чемпіонату. Як ви, як вам перемога ця?
Ну, тяжко даються перемоги, але кожна зустріч як кубкова зустріч. Там, там зараз вже шість ігор залишилося і потрібно набирати очки. Багато роботи зроблено. Не все в першому турі в нас, ну, хотіли зіграти краще, але той рахунок, який є, він є. І була, був тиждень на те, щоб якісь, скажімо так, висновки зробити. І мені здається, що ми сьогодні правильно зробили.
Дев'ять гравців, приблизно дев'ять гравців нарахував, нових прийшли до команди. Я поки не буду, <laughs> не, не буду вам говорити, що ви дали оцінку цим гравцям, ні. Ось, але ті гравці, які вийшли, десь, можливо, дали емоційну перевагу перед тою командою, яка була в першому етапі, можна сказати.
Ви маєте на увагу старенького? <laughs> Так. Ні, ну, гравці, які є, ми їм даємо шанс. Вони молоді хлопці, багато молодих хлопців, але є ж і той же Оренчак, який має досвід. Сьогодні була команда. Сьогодні була команда, да, я дуже радий за Кириченка, що він дуже, ну, великий об'єм роботи сьогодні зробив і гол забив. Але ж так, як ми сьогодні працювали на оборону, да, були, скажімо так, я би хотів, щоб ми реалізовували усі моменти, які були сьогодні, там і один, і другий, і третій, але ж так, як працювали сьогодні хлопці і, і, і захисники, і оборонці, і нападники, то у цієї команди є чудове будуще.
Ну і останнє питання. Ви на початку другого тайму змінили центрального захисника. Це така от...
У нього є травма і, скоріше все, там є питання по задній поверхності бедра. Так що у нас є на цю позицію хлопець непогано зіграв, він молодий хлопець. Будемо надіятися, що все, що зроблено, зроблено для перемоги, було правильно.
Дякую вам, дякую. Ну що ж, один нуль – це той рахунок, який є от у нас в цьому поєдинку, як ви...
Ну, я почну з другого. Я скажу, що слава ЗСУ і слава Україні. Я, ми розуміємо чітко, завдяки кому ми маємо змогу працювати, грати, займатися улюбленою справою. Я завжди всі інтерв'ю флеш буду починати з цього поваги, великої поваги нашим бійцям, яким зараз дуже нелегко. Те, що стосується гри, так, один нуль – це закономірна перемога команди Діназ. Ми готувалися дуже ретельно до, до цієї гри. Вони нас здивували і складом, і ідеєю гри, планом гри. Ми змагалися е, контрігру наладити, налагодити, але не все, не все, не все у нас вийшло, можна так сказати, особливо в атаці. І я вважаю, що до нас ми мали свій шанс при нуль нуль, але це не та гра, на яку ми, за якою ми могли б взяти, виграти тут. Але ми розуміли, що ми граємо за дванадцять очок з нашим прямим конкурентом. На жаль, ми сьогодні програли, але у нас ще буде шість ігор, і наше завдання незмінно остається і остатися в першій лізі по спортивному принципу.
Знаєте, нас, насправді, не дивлячись на рахунок, ваша команда в кінці, десь наприкінці вісімдесят п'ятої дев'яностої хвилини, могла і забити.
Психологія, це ментальність гри, це, ви ж бачите, в Лізі чемпіонів команда, яка програє, вона йде вперед, ризикує, а команда, яка виграє, вона садиться, починає, починає так глибоко грати. І це, це психологія гри. Я не вважаю, що це якась заслуга нашої команди чи помилка Диназа. Це, це завжди є, було і, і завжди є. Але ми сьогодні дали змогу більше ошибок, помилок зробити нам, чим команда Диназа.
Дякую вам, дякую.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.